Леся Нікітюк зізналася, чому Володимир Дантес став новим ведучим шоу «Хто зверху». Тож нещодавно розпочалися зйомки нового сезону цього проєкту, і, як ви знаєте, з новим ведучим. Тепер капітаном чоловічої команди став Дантес, і Леся Нікітюк поділилася закуліссям знімального процесу. Ведуча у соцмережах показала свою гримерку, до якої якраз таки в той момент приходив її новий співведучий. Леся Нікітюк розповіла, що Дантес перший ведучий, який прийшов до неї у гримерку з подарунками. Вона зізналася, що він приніс їй кавун і якусь дуже смачну каву. При цьому додала, що Сергій Притула теж приходив до неї у гримерку, але подарунків не приносив. Тож Леся Нікітюк жартома сказала, що тому Дантес і новий ведучий. Та, як відомо, насправді вони разом вже працювали у парі, зокрема на корпоративах і на концертах. І от, за словами Лесі Нікітюк, їм разом було комфортно. Дантес вміє швидко реагувати на її жарти та відстоювати власну позицію. Тож вона вважає, що у них може насправді вийти дуже класний тандем у проєкті «Хто зверху». Ну а чи так воно буде, то ми з вами побачимо вже восени, коли вийде новий сезон цього шоу.